Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти.
Під назвою Гусар. Ось такий фарний, гарний набір ми для вас розробили. Значить, на сайті він зараз за акційною ціною. Щоб замовити за акційною ціною, заходьте на сайт.
Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
А зараз до складу набору. Він йде на вісім персон, ось такі гарні файні шампури, подвійний шампур, вилка, ніж для зняття м'яса, тара для спецій, файний кінжал, ніж тесак товщиною чотири міліметри, фляга, стаканчики, чарочки, все кратно шампурів на вісім штук.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе.
Ось такий гарний. Ну, запальничка, отак от, оп, працює, бачите? Ось такий топорик з гравіровкою вовка і штопор з мисочками. Виделки, ложки, щипці, все є. Кейс робиться столиком. Дуже зручно. Сіли компанію та посиділи. Тож звертайтесь, контакти в шапці профіля.